Як ти справляєшся з самотністю? Я знаходжу те, що мені цікаво, і цим заповнюю свій час. Я медитую і нагадую собі, що краще побути наодинці, насолоджуючись часом, ніж бути з тими, хто, можливо, має погані наміри щодо мене, або з тими, кого я не обов'язково хочу бачити поруч. Я думаю, що це про те, щоб знайти комфорт у собі, де ця самотність просто розсіюється. Я просто розмовляю сам із собою, але добре. Я вважаю, що час на самоті — це найкраще, якщо ми маємо чимось цікавим зайнятися. Reddit. Reddit був єдиною гарною річчю, на яку я натрапив за останній рік. Ви вибираєте хобі та витрачаєте свій час на розвиток у них. Тому що займатися хобі набагато краще, ніж спілкуватися з токсичними людьми. Іноді навіть здається, що це нікуди не йде. Ігри. Мушу визнати, що всі ігри, які мені колись подобалися, тижнями стояли недоторканими. Вони нагадують мені про кращий час, і цих нагадувань занадто багато. Можливо, я знову спробую щось підібрати. Прийшов сюди, щоб написати це. Випивка і порно. Спробував, це не спрацювало. Справи ставали тільки гіршими. <laughs> Це золото! Лосьйон і серветка. Я почав відвідувати курси кулінарії після роботи, там зустрів крутих людей. Єдина проблема в тому, що це дорого. Спробуйте хобі, де ви можете спілкуватися з іншими людьми. Навіть якщо на годину-дві, це краще, ніж нічого. Мені просто наплювати, я розберусь пізніше. Я ніколи не буваю самотньою, у мене є коти. Я теж, але вони ніколи не поруч, щоб обійняти їх, коли вони вам потрібні. Хоча нещодавно я помітив, що веду з ними повні розмови. Це шлях. Я ридаю і плачу. Робити те, що мені подобається, слухати щось, виходити на вулицю, але зрештою зовсім ні. Я довбаний уламок, я весь день плакала, я не в порядку і мені нема в кого попросити допомоги. Привіт, друже. Smoking the ganja, man. Я слухаю купу випадкової музики. Коли я справді заплутаюся, це єдине, що я роблю. Робота, собака, багато хобі, запрошую людей. Ось у чому річ. Я стільки разів намагалася будувати плани, а мене просто ігнорували. Я розумово не в тому місці, щоб мати змогу зустрічатися з людьми, тому я просто одна цілодобово. Єдине сповіщення, яке я отримую кілька днів поспіль, це небажана пошта. Якщо у вас є домашня тварина, я впевнений, що ви насправді не самотні. Раніше я був самотнім. Коли ви потрапляєте в такі моменти, час сповільнюється, ви заново повертаєтесь до старих захоплень та відкриваєте нові. Відвідайте спортзал, переведіть себе в режим навчання, зрозумійте, що самотність зазвичай тимчасова, але може стати більш постійною, якщо ви надто на ній зосереджуєтеся. Ви хочете уникнути того, щоб стати співзалежними від власної самотності та депресії, тому що тоді вона, здається, ніколи не зникне, і ви починаєте саботувати себе. Займайтеся спортом, дивіться телевізор, слухайте музику, читайте, спілкуйтеся з друзями, відвідуйте місця, де люди навколо, як музеї, ресторани, магазини тощо. Я глибоко розмовляю з хлопцем моєї дружини про свої почуття. Він такий хороший слухач, їй пощастило. <laughs> Мені подобається ця комедія. Я просто продовжую займатися тим хобі, яке люблю. У кращому випадку це мета людини, а в гіршому це просто відволікання, але і те, і інше може допомогти самотності. Мені здається, я можу займатися хобі ще стільки днів, поки не зійду з розуму. Вдався до ремонту будинку, але ввечері мені сумно дивитися на телефон і бачити єдині сповіщення, які я маю, це небажані листи, піші прогулянки та гра в Нінтендо. Я веду повноцінні розмови сам із собою. Я думаю, це просто так, я не знаю, як це описати. Щось на кшталт вода не замислюється, чому вона не лід, або якесь таке ж тупе прислів'я. Самотній – це поточний стан мого існування. Може змінитися, мабуть, але це те, що є зараз. Почав зосереджуватися на собі і виявив, що люди частіше звертаються до тих, хто піклується про себе. Довіра – це показує через впевненість у собі, наскільки вони піклуються про себе. Крім того, це відрізняється від фрази «ти маєш вийти на вулицю та спілкуватися, ти незграбний інтроверт». Хобі. Багато-багато хобі. Зазвичай я намагаюся займатися спортом або принаймні виводжу собаку на прогулянку, щоб вона також могла трохи потренуватися. Насправді її наявність дуже допомагає не бути самотнім. Собаки дійсно найкращі, та безумовна любов і комфорт, які вона надає, дуже важливі для мого психічного здоров'я. Їм, граю у відеоігри, слухаю подкасти, плачу. Прослуховування подкастів – це те, що покращить знання. Якщо вам сподобався цей відеоролик, ви можете поставити на нього лайк, а також підписатися на інші соцмережі і на YouTube канал. Ну а можете ще свій коментар залишити. Це вже як забажаєте. І дякую за перегляд. Па-па!